А ви знаєте, скільки українців ставали чемпіонами NBA? Лише тричі в історії прізвище українського гравця було серед чемпіонського складу NBA. Але почнемо з нового претендента. Найкращий перехід в історії Національної баскетбольної асоціації відбувся у 2025 році. В команду Лейкерс перейшов не тільки Лука Дончич, а й українець Олексій Лень, який на правах вільного агента підсилив, якщо так можна сказати, команду з Лос-Анджелеса. Нині за Лейкерс виступають Леброн Джеймс, Лука Дончич та Олексій Лень. Чому перехід українського центрового найкращий? Ну, ви самі подумайте. Леброн у свої 40 дає фору всім, а тепер ще й отримав у допомогу топ-снайпера та асистента Дончича. І тепер для Лейкерс відкрилася дорога до чемпіонства. Тільки бери й перемагай! А Лень може гарно відіграти роль шостого гравця та допомогти в першу чергу собі здобути чемпіонський перстень NBA. А хто вже має це досягнення? Двічі чемпіоном NBA ставав інший український центровий Станіслав Медведенко. І обидва рази знову ж таки у складі Лейкерс. 2001 та 2002 рік стали моментами слави для Слави. До слова, ці два чемпіонські персні Медведенко продав на аукціоні на початку, аби допомогти нашій армії. Грав у складі Лейкерс і Святослав Михайлюк, але чемпіонський титул здобув у минулому році разом з командою Boston Celtics. Свій перстень Свят отримав нещодавно, коли завітав уже з новим клубом на поєдинок проти екс-партнерів. То що, граючи за Лейкерс, Лень стане третім українським чемпіоном NBA? Чи там?